Дане скрін-відео для тих, хто звик планувати конференцію Zoom через подію в Х'юмані у стрічці. У більшості, вірніше, не у більшості, троє вчителів до мене звернулося, що під час планування конференції створення події висвітлюється в лівому віконечку помилка. У мене зараз не висвітлюється, тому що я зробила певну маніпуляцію. А як запобігти ці, о, замість успішно тут була помилка. Як запобігти цій помилці? А, заходимо в налаштування. Далі обираємо другий пункт, другу вкладку з меню, і у вас у всіх Zoom приєднаний, у тих, хто працював минулий рік. Від'єднуйте його сміливо. І далі натискаєте знову «Приєднати». Після цього у вас проходить ряд маніпуляцій для приєднання. У мене вони зараз на даний момент відсутні, тому що я вже їх пройшла для того, щоб перевірити. І знову вони у мене не повторюються. Це потрібно для того, щоб знову синхронізувати Zoom з Х'юманом, тому що у нього там в Х'юман зараз певні нові протоколи, які одразу не побачили ваш аккаунт. Зробіть це, і буде вам щастя.